Ви і ваші рідні є людьми з інвалідністю чи похилого віку і проживали в зоні бойових дій, а зараз не маєте можливість жити без догляду і підтримки в побуті? Тепер є рішення. Держава фінансує проживання в будинках чи квартирах з доглядом. Я Оксана Жолнович, міністр соціальної політики. Разом з командою ми впроваджуємо нові соціальні послуги, щоб люди могли жити гідно і незалежно. Раніше для людей, які не могли жити самостійно, залишалося тільки два варіанти: або покладатись на своїх рідних, або йти в інтернат. Ми змінюємо підходи і даємо можливість внутрішньо переміщеним особам, які потребують догляду, жити в невеликих будинках чи квартирах з підтримкою і доглядом соціального працівника. Ця послуга називається підтримане проживання. Соціальний працівник допомагає в побуті, взаємодіє з лікарями, службами, а найголовніше – надає можливість людині залишатися частиною суспільства і громади. Це нова послуга, яку ми тільки починаємо розширювати. Тож, якщо ви знаєте людину, яка потребує такої підтримки, або працюєте у соціальній сфері, поділіться, будь ласка, цим відео. Також внизу я залишаю покрокову інструкцію, як можна скористатися цією послугою. А в шапці профілю є посилання на офіційний ресурс з детальною інформацією.